У тебе є заощадження і ти боїшся їх показувати в Німеччині. Думаєш, що через гроші тобі можуть не дати параграф або відмовити у всьому одразу. Зараз я поясню, що в Німеччині перевіряють насправді, а що міф, який лякає українців. І так, скажу прямо, параграф і соціальні виплати – це не одне й те саме. І саме тут більшість робить фатальну помилку. У цьому відео ми розберемо реальну ситуацію в Німеччині, а не чутки з чатів чи форумів. Поговоримо про те, чи можна отримати тимчасовий захист, якщо в тебе є гроші, чи перевіряють заощадження при в'їзді та реєстрації, і чому проблеми виникають не з параграфом, а з Jobcenter або sozialamt. Тож почнемо з головного. Параграф 24 в Німеччині – це тимчасовий захист, а не соціальна допомога. Його надають через війну в Україні, а не через те, чи є у вас гроші, чи ні. Тож для 24-го параграфа важливі лише громадянство України або законне проживання в Україні до 24 лютого 2022 року, факт втечі від війни та реєстрація в Німеччині. Заощадження, банківські рахунки, готівка не є критерієм для надання 24-го параграфа. Тобто, навіть якщо в людини є кошти, навіть якщо вона фінансово може прожити певний час, це не причина відмови в параграфі. Тепер, що хвилює майже всіх? Що реально відбувається при прибутті українців до реєстраційних центрів у Німеччині? На практиці обшуку не проводять, банківські рахунки не перевіряють, доступу до українських чи європейських банків у них немає. Ніхто не заходить у ваш онлайн-банкінг. У реєстраційному центрі перевіряють документи, реєструють особу, оформляють тимчасовий статус, направляють далі до розміщення або тимчасового житла. Мета реєстраційного центру – ідентифікація та захист, а не фінансовий аудит. І тут важливо, ви нічого не порушуєте, якщо маєте гроші. Наявність заощаджень не є злочином і не є підставою для проблем із статусом, із параграфом. А тепер ключовий момент, де все плутають.
Проблеми, якщо вони виникають, це не параграф 24, це соціальні виплати. Jobcenter, Bürgergeld. Виплати призначають лише за умови потреби. Перевіряють доходи та заощадження. Якщо у людини достатньо коштів для життя, виплати можуть не призначити або відкласти до моменту, коли ці кошти зменшаться. Sozialamt діє за схожою логікою. Принцип той самий: спочатку власні ресурси, а потім допомога від держави. І тут важливо, відмова у виплатах не дорівнює втрата тимчасового захисту. Ти можеш мати параграф 24, жити легально, мати доступ до медицини, навчання, роботи. І при цьому тимчасово не отримувати гроші від держави. Повторю ще раз, бо це основа. Параграф 24 – це право на перебування у Німеччині. Jobcenter, sozialamt – це перевірка потреби. Німеччина не карає за те, що людина має заощадження, не одразу подається на виплати або живе за власні кошти. Якщо ти хочеш актуальну інформацію без паніки, розбір реальних ситуацій українців у Німеччині, пояснення рішень Jobcenter людською мовою, я регулярно публікую це у своєму Telegram-каналі. Посилання в описі під цим відео. Пам'ятай, заощадження не забирають параграф, реєстрація в Німеччині в реєстраційному центрі або в міграційній службі – це не перевірка банків, а соціальні виплати – це окрема історія з окремими правилами. Якщо це відео було корисним, постав лайк, підпишись на канал і поділися з тими, хто зараз вагається через страх. І так, менше паніки, більше розуміння системи. У Німеччині вона складна, але не ворожа.